Сьогодні неділя, я приїхала розбирати фотозону. Ну, фактично вона так і лишилась такою, як і була. Зараз все розбираю і їду на склад. Я зараз буду розбирати фотозону і часто питають, хто починає займатися фотозонами, взагалі як відбувається процес. Що залишається замовнику, що не залишається. Ну, от у мене, ви бачите, фотозона фактично залишилась такою, як і була. Замовники навіть не забрали кульки. Як правило, я пишу, що вам залишаються кульки і напис. Все решта надається в оренду, тобто каркас, циферки, бо бувають моменти, особисто в мене такого не було. Але дівчата розказують, що буває таке, коли закінчилось свято, і гості починають просто розбирати фотозону, забирати собі весь декор. Ну, от я розкажу по вартості. Да? От у мене дві циферки неонові. Їх вартість приблизно п'ять з половиною, п'ять сімсот тисяч. Два каркаси. Один дві триста, другий два чотириста. Напис там приблизно шістсот-сімсот гривень. Магнітів тут, я не знаю, тисячі на дві, а які все це тримають. Неон по периметру у мене стоїть десь вісім метрів. Ну, в районі тисячі це буде коштувати. Столик десь три тисячі. От я вам порахувала собівартість того, що стоїть на фотозоні. Звичайно, що замовник не платить сто відсотків того декору, який тут стоїть. Тут самих кульок, я не знаю, тут як половина, половина вартості фотозони. Тому, коли починають просто розбирати, забирати декор, треба це казати замовнику, що залишається йому, що ви надаєте в оренду. Тому що не всі замовники, ну, вони думають, якщо вони замовили фотозону, то можуть це забрати. Просто треба пояснити, що ні, це декор дорогий, це надається в оренду, а це ви можете забрати собі. Зараз буду розбирати фотозону. Зняли кульки з фотозони. Зараз будемо знімати написи, неон, плівочку, магнітики, розбирати каркаси, все складати в машину і вести на склад.
Плівку зняли з каркасу, так вона зараз виглядає. Ідеально було б її просто скрутити на тубус, і вона б така гладенька лишилась, її потім легко можна на каркас змонтувати. Але я тубус не взяла, тому я просто її скручу в рулончик і все. Провели демонтаж, все поприбирали, все чистенько. Зараз їдемо на склад. Отак все виглядає. В принципі, цього авто мені достатньо, щоб їздити на монтажі, ну, звичайних фотозон. У мене сюди влазить такі чотири пакети з кульками. Ну, якщо невеликий каркас, ну зараз у мене тут столик ще. А це кадік. На весілля, звичайно, маловато. Треба щось більше, але поки мені достатньо. Для фотозон цілком.